Ви можете розробити тест, щоб оцінити знання та набуті навички студентів за кожен пройдений розділ курсу. Налаштуйте сторінку тесту, додайте запитання та інші медійні матеріали та встановіть бал за кожну правильну відповідь. Перейдіть до розділу EDU у вкладці «Курси» та виберіть створений курс, для якого потрібно додати тест. Біля «Додати урок» натисніть на стрілку та виберіть «Додати тест». Ви також можете перейти до створення тесту з конструктора уроків. Натисніть на верхнє ліве меню та внизу списку уроків натисніть на стрілку та виберіть «Додати тест». Введіть назву тесту. Введіть запитання. Щоб змінити форматування для запитання, натисніть на сам текст. Відкриється панель редагування. Змініть колір та шрифт для певної частини тексту, щоб виділити ключові слова та заголовки. Ви також можете додати посилання, форматувати текст списком і додати свій код стилю. Введіть текст для кожної відповіді. Щоб додати більше варіантів відповіді, в панелі праворуч натисніть «Додати». Виберіть правильний варіант відповіді. Щоб вибрати кілька варіантів відповіді, активуйте «Дозволити декілька відповідей». Щоб додати наступне запитання, натисніть «Плюс» під створеним запитанням. Ви також можете скопіювати ваше запитання, якщо ваші запитання схожі або у вас однакові варіанти відповіді. Щоб переставити запитання місцями, натисніть стрілку вниз або вгору. За замовчуванням, тест складається з питань та варіантів відповіді. Ви можете урізноманітнити візуальне відображення та додати до тесту додаткові елементи – зображення, відео, аудіо, файл та розділювачі. Ви також можете кастомізувати стиль сторінки та налаштувати шрифт для кожного заголовка. Налаштуйте тест. Перейдіть до списку уроків і в меню, що випадає навпроти створеного тесту, виберіть «Налаштування тесту». Виберіть доступність тесту для студентів. Активний. Тест доступний для студента при нелінійному проходженні. При лінійному проходженні він відкриється, коли студент дійде до цього розділу. Неактивний. Тест недоступний для проходження. Студент побачить відповідне повідомлення в особистому кабінеті. Виберіть, скільки разів студент може проходити тест, щоб покращити свій результат. Ви можете вибрати кількість спроб від однієї до необмежено. Якщо ви оберете один, студент матиме лише одну спробу скласти тест. Вкажіть, скільки балів надавати за кожну правильну відповідь на запитання тесту.
У разі питання, на яке потрібно вибрати кілька варіантів відповіді, бали не зараховуються, якщо користувач вибере не всі. Виберіть, чи показувати студенту правильну відповідь при помилці. Натисніть «Застосувати». Вам також доступні додаткові дії. Дублювати для створення копії тесту з питаннями та налаштуваннями в цьому ж курсі. Видалити для видалення тесту без можливості відновлення. При видаленні також втрачається весь прогрес проходження тесту студентами, які набирають прохідний бал.